Доброго дня, шановне панство, ми з України. Друзі, тридцяте вересня. Е, дійшло у нас діло до кукурузи, та не дійшло, вже підходить до кінця. Сьогодні на завтра дощики стоять. Пробуємо. Е, Значить, що ми маємо? У нас є ось три демки. Е, три демки, значить, по три стіни кожної той. Оазис, Емілія і Піонер дев'яносто шість десять. Ну, тобто залишалися якісь мішки і вирішили, ну, так, для себе зробити дослід. Е, у цьому році, тобто, кукуруза, та вона не тільки кукуруза, нічого не радує урожаями, там соняшник трошечки, видно, навіть колір трошки інший. Соняшник трошки порадував ціною урожайності, а так нема нічого. Е, Друзі, волога була там на рівні одинадцять чотирнадцять відсотків. Я думаю, демки, якщо вони трошки сиріші, ми їх заберемо, а остальне потім подивимося або через сушарку пустимо. Будемо дивитися. Отже, друзі, перша у нас е, гібрид перший Оазис. Е, норма, норма орієнтовно, та не орієнтовно, п'ятдесят вісім тисяч густота посіва. Е, що, запускаємо, пробуємо. Зараз подивимося, що у нас показники будуть показувати. Цікаво, год такий доволі складний, як для кукурузи, для сої, для всього. І цікаво, що буде. Отже, друзі, Оазис Емілія — це, е, та, як сказати їх правильно, це якісь пародії на е, декалбовську кукурузу. Не пам'ятаю вже, які гібриди. Вона... А ось є, типу аналог Д К С тридцять шість, тридцять дев'ять шістдесят дев'ять і аналог Д К С тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Подивимося, значить, що вони будуть показувати. Ну, рушили. Качанчики є, не скрізь, не все, ну є. Перва Оазис. Ну, бачимо, там он два і сім, два і вісім показує. Орієнтовно так, щось десь бува підзабиває, дрібний початок, то есть забиває сопла, приходиться періодично в автом... ну, в ручному режимі роздвигати їх. Е, Койде взагалі ось в балочках нема качана, де нормальний год балочка там качандрили, да, висіли, <laughs> а це нема нічого. Ну нічого, друзі, маємо те, що маємо. Якось отак он на півтори тони упало. Давайте по факту буде намолочений вес, все поїде на віса і будемо від цього отталкуватись. Поки що пауза. Так, друзі, прокінчили ми обмолот першої демочки. Е, був Оазис, е, наступна Емілія. Зараз машина поїде на віса, і я думаю, не висипаючись, вернеться назад. Що там у нас перестало сипати?
Ну, орієнтовно комп'ютер тут показує тонна сімсот шістдесят. Е, залікова ділянка десь, ну, плюс-мінус сімдесят соток. Там вона скрізь одинакова буде. Ну, тобто, да, щоб всі розуміли, середній урожай дві чотири тони. Ну, це нормально, є куски по триста кілограм позакривали, так що не все так погано. Е, так, зараз знімаємо далі. Так, друзі, трошечки ми перенеслися в часовому проміжку, тобто восьме число, восьма тридцять ранку. Фу, вигружали кукурузу і водій каже, ЗІЛ в рознос пішов. Ну, естественно, поки там зілом поморочились, туди-сюди, почав накрапати дощик. Рішили це все діло отложити. Вчора вже до півночі закінчували поле. Кажу, демки давайте на утро залишимо. Тут осталося ось по сімдесят соток, дві демочки йдуть, друзі. Е, е, що ми маємо? Так, Емілія, да, у нас залишилась друга Емілія і Піонер дев'яносто шість десять. Е, так, ну що ж, е, стартуємо. Жнива нон-стоп. Е, друзі, я не буду там в кінці вставляти рамку. Е, в, в описі під відео я, ну, під соняшником викладав там результати всі. І так само по кукурузі в описі під відео я всі результати оцих трьох демочок викладу. Ну, год, ще раз кажу, такий доволі суворий, суровий. <clears throat> Бляха, не заправився, йолки, а далі їхати косити. Рік доволі такий суровий і, коротше, коротше, все як завжди. Буде гарно зато видно тепер, що яка демка десь щось, чи вони всі одинаково погано, чи щось буде по-іншому. Так, ладно, друзі, починаємо. Так, Емілія, ну що ж, ну, звісно, тут без сльоз не подивишся, де не косили, таке там, ну, на круг там, ну, тридцять получалося, чи тридцять п'ять у когось, якщо все, ну, в цьому, ну, більш-менш там волога є, берег десь якийсь, а можливо десь дощик випав. Тобто будемо дивитись. Хорошо, друзі, зараз пауза, зараз демочку кінчатиму, вімкнусь, покажу показники на моніторі. Так, друзі, вигружаємо перву демочку. чотирнадцять і три волога, плюс-мінус відповідає, вага тисяча двісті шістдесят дев'ять, ну це по комп'ютеру і сімдесят дві сотки. Орієнтовну урожайність, так як і попередньої демочки була. Зараз наступний гібрид Піонер. Ну, будемо зараз дивитися, що з цього вийде. Поки що так, пауза.
Так, друзі, протрушуємо останнє зерно. В бункері насипалось. Отже, що я вам скажу? Ну, і трошечки менший урожай, і питання по волозі. Середню щось видала вісімнадцять, хоча по факту було постійно двадцять. Е, ну і урожай трошки менше. Все б нічого, але урожай. Так.
Ну це десь тонна двісті.
Скільки?
Тонна двісті.
Ну та от ці- ця все б нічого, так двадцята волога.
А.
Коротше, друзі, всім отак. Е, в під, в описі під відео викладу потім результати. Всім добра, все буде Україна.